Чому ваше оточення вирішує ваш успіх і як це змінити? Ви коли-небудь помічали, що деякі люди досягають успіху легше, ніж інші, навіть докладаючи однакових зусиль? Це не випадково. Ваше оточення має прямий вплив на вашу енергію, ваш розум і ваші результати. Будь то місце, де ви живете, предмети, які вас оточують, або навіть люди у вашому житті, все діє як потужний підсилювач або гальмо на шляху до вашого успіху. І якщо ваше оточення блокує ваш достаток, настав час його змінити. У цьому відео ви дізнаєтеся, як ваше оточення визначає ваш успіх і, перш за все, як ви можете адаптувати його, щоб швидше притягувати достаток і успіх. Пункт один. Ваш простір впливає на ваш душевний стан, неорганізоване середовище породжує плутанину в голові. Один талановитий підприємець мав усі навички, необхідні для досягнення успіху, але працював у захаращеному, хаотичному приміщенні. Результат – він прокрастинував і постійно відчував себе перевантаженим. Рішення – охайний організований простір змушує мозок працювати краще. Наведіть лад, очистіть простір від застійної енергії і створіть простір, який випромінює ясність і натхнення. Пункт два. Предмети навколо вас випромінюють енергію. Кожен предмет несе в собі вібрацію. Чоловік тримався за спогади про колишні токсичні стосунки. Не усвідомлюючи цього, ці предмети утримували його енергію в минулому, заважаючи йому притягувати нові щасливі стосунки. Рішення. Зберігайте лише ті предмети, які надихають вас позитивно. Якщо предмет нагадує вам про невдачі, біль або важкий період, прийшов час від нього позбутися. Пункт номер три. Люди, які вас оточують, впливають на ваш менталітет. Люди, які вас оточують, формують ваш успіх. Мотивований молодий інвестор ділився своїми ідеями з негативно налаштованими друзями, які постійно говорили йому, що це неможливо. Результат – він засумнівався в собі і відклав свої плани. Рішення – оточіть себе людьми, які вірять у вас. Енергія інших людей заразлива, тому обирайте друзів, які надихають вас і піднімають ваш настрій. Пункт номер чотири. Вібрація місць впливає на ваш успіх. Деякі місця несуть в собі енергію застою. Талановита жінка намагалася розпочати свій бізнес, але її темна, захаращена квартира пригнічувала її. Щодня вона відчувала себе важкою та невмотивованою. Рішення. Змініть декор, кольори, освітлення та додайте елементи, які підвищують вашу енергію. Рослини, надихаюча музика, дошка для візії.
Якщо можливо, працюйте в надихаючих місцях, таких як динамічне кафе або коворкінг. Пункт п'ять. Вплив медіа, які ви споживаєте. Те, що ви дивитеся і слухаєте, живить ваш розум. Один чоловік щодня дивився негативні новини по телевізору. Він відчував тривогу і зневіру, думаючи, що світ перебуває в перманентній кризі. Рішення. Будьте обережні з тим, що ви дивитеся і слухаєте. Замініть новини, що викликають тривогу, на надихаючий контент, книги з особистого розвитку, мотиваційні подкасти, відео про достаток. Пункт шостий. Енергетика одягу, який ви носите ваш зовнішній вигляд, впливає на ваш душевний стан. Один підприємець, який працював з дому, цілими днями ходив у спортивних штанях. Він відчував себе менш продуктивним і легко прокрастинував. Рішення. Одягайтеся так, як людина, якою ви хочете стати. Навіть якщо ви працюєте вдома, одягайте одяг, в якому ви відчуваєте себе впевнено і який заряджає енергією. Пункт номер сім. Сила щоденних ритуалів і звичок. Ваші рутини формують вашу енергію. Одна жінка мріяла про успіх, але щоранку вона проводила годину в телефоні перед тим, як прокинутися, що залишало її з пасивною енергією. Рішення – створити позитивну ранкову рутину, афірмації, медитація, візуалізація, фізичні вправи. Те, що ви робите, як тільки прокидаєтеся, визначає весь ваш день. Пункт номер вісім. Спілкуйтеся з природою, щоб підвищити свій енергетичний рівень. Природна енергія потужна. Чоловік, який відчував стрес від своєї роботи, проводив усі свої дні замкненим у собі. Він відчуває себе розумово та емоційно виснаженим. Рішення. Проводьте час на природі, гуляйте, дихайте глибоко, відчувайте енергію дерев і сонця. Природа очищає і підвищує вашу вібрацію, щоб привернути достаток. Пункт номер дев'ять. Ваш офіс відображає ваш рівень достатку. Захаращений робочий простір блокує творчість. Амбітний чоловік хотів розпочати власну справу, але його стіл був захаращений паперами, рахунками та непотрібними предметами. І що в результаті? Він відчував себе пригніченим і відкладав справи на потім. Рішення. Приберіть свій робочий простір, використовуйте кольори, які вас надихають, і розмістіть предмети, які символізують достаток, муляжі банкнот, дошка для візії, золоті предмети. Пункт номер десять. Енергія у вашому домі відображає ваш внутрішній стан. Темний, неприбраний будинок перешкоджає циркуляції енергії. Одна жінка відчувала постійну втому і невмотивованість, але не знала, що її житловий простір сповнений застійної енергії. Рішення. Регулярно провітрюйте, впускайте природне світло і використовуйте пахощі або пало-санто для очищення простору. Доглянутий будинок притягує плинну позитивну енергію.
Пункт номер одинадцять. Шуми навколо вас впливають на вашу підсвідомість. Одні звуки сприяють достатку, інші саботують його. Один чоловік постійно слухав негативні програми та сумну музику. Він не міг зрозуміти, чому відчував себе демотивованим і притягував до себе складні ситуації. Рішення: замініть непотрібний фоновий шум на високі вібраційні частоти, надихаючу музику, звуки чотириста тридцять два гектов, позитивні афірмації, відновлювальну тишу. Пункт номер дванадцять. Запах і відчуття вашого простору впливають на ваш душевний стан. Аромати і текстури стимулюють енергію достатку. Одна жінка хотіла залучити більше процвітання, але її квартира пахла затхлістю і була повна зношеного текстилю. Рішення – розпорошити ефірні олії, такі як солодкий апельсин або кориця, які притягують достаток, а також змінити постільну білизну та одяг на приємні, якісні тканини. Пункт номер тринадцять. Світло відіграє ключову роль у вашій енергії та мотивації. Погано освітлений простір може блокувати ваш драйв і достаток. Один підприємець працював у темній кімнаті з невеликою кількістю природного світла. Він часто відчував себе втомленим, демотивованим і не мав натхнення працювати над своїми проектами. Рішення: використовуйте якомога більше природного світла, використовуйте лампи з теплим білим світлом і уникайте занадто холодного або недостатнього освітлення. Добре освітлена кімната стимулює вашу енергію і зміцнює вашу здатність проявляти достаток. Висновок. Ваше оточення не є нейтральним, воно має безпосередній вплив на вашу енергію, ваші думки та результати. Якщо ви відчуваєте, що ваше життя заблоковане, озирніться навколо. Місце, де ви живете, предмети, які вас оточують, люди, з якими ви проводите час, речі, які ви споживаєте. Ключ до достатку – вибрати оточення, яке відображає життя, яке ви хочете проявити. Переберіть його, відкоригуйте те, що потрібно змінити, і спостерігайте за перетвореннями у своєму житті. Напиши в коментарях, яку першу зміну ти збираєшся зробити вже сьогодні. Підписуйся і активуй, щоб не пропустити наступні відео про закон тяжіння і достатку.